Так, ще раз мої вітання, друзі. Отже, продовжимо відео відносно тієї практики, про яку йшлося в попередньому відео. З того всього вийшло аж 3 відео. Ну, кому цікаво, той подивиться. Може і краще, що окремо, бо там те, там тут те. Дивіться, те, що ми пропрацювали ті дві перед вправи, перед практикою, ті дві вправи, які будемо застосовувати подальше цю практику, яку я зараз висвітлю. І цю практику вже варто робити в ліжку, так як лежить на спині, в активному відпочинку. Про активний відпочинок я в попередньому відео розказав, як це відбувається. Отже, щоб не розказувати багато, я тут зробив малюночок. Він висвітлить вам менш-більш, як це має виглядати, а деталі я розкажу. Ось дивіться. Так, щоб тобі було цілком видно. Ви можете заскріншотити собі, щоб можна потім було роздивитися детальніше. Так, а я розкажу, що до чого і як воно це все має відбуватися. Ну, попередньо я озвучував, як ця практика прийшла мені. Після того, як я змолився до Бога, прийшла ця практика. Просто зсередини духовного серця. Я там побачив її. Це відбувається так, що це будемо працювати духовним серцем. З духовного серця йде верхній потік, нижній потік. Про ці потоки ми вже знали, а от далі, як показала ця практика, що відбувається, що може бути далі. Спочатку, щоб це зрозуміти, як воно працює, треба спрацювати з потоком, відпрацювати потік передній. Тут ми розуміємо, що є верхній потік, нижній потік, і тут від центра кидаємо середній потік. От пробуйте, зараз я буду робити, і ви пробуйте теж. Уявили собі, що тут ви тут все зайшли в себе в духовне серце. Можна закрити очі, можна з відкритими очима. Ну, краще закрити очі і зайшли туди в себе в серце. І чуємо, що цей потік іде. І рухаємо, починаємо ним рухати вліво, вправо, вниз, вбік. Чуємо, він рухається. Щоб освідчитися, що він рухається, ви просто підніміть його, з'єднайте з центральним потоком. Піднімайте вгору.
Ви маєте його відчути. Щоб ви розуміли, що всі свої відео я викладаю для українців. Я знаю, що українці духовно сильні, духовність в них давно розвинута, ще з предковічних часів, і тому ви маєте чути. Якщо ви не почули цей центральний потік, просто пробуйте його. Далі вам відео нема що дивитися, бо ви не будете нічого розуміти далі, як воно діє. Пробуйте, поки ви не почуєте цей потік горизонтальний. Ще раз розказую. Кинули горизонтальний потік, скільки можна. Далі, ближче. Чуємо, відчуваємо його. Потік пішов. Все, зупинився. Вже чую кордон. От я чую, він зупинився, я чую, що така як площину він взяв. Тоді його піднімаємо до гори, до центрального потоку. Все, от і в мене спрацьовує зразу. Ну, підсилюється центральний потік, спрацьовує звідси. Я повністю чую, особливо в голові тиск зразу. Повертаю назад його. Тепер я розумію, так, бо на початку практики, коли мені прийшло, я не знав, це вже детально з дня на день, воно починає розкручуватися. Ну, якби імпульс пішов, я зловив і далі починає воно розкручуватися. Тепер я розумію, що на краю цього йде кордон. От як ви бачили на малюнку, отакий круглий і якби яйцеподібний, але низом, якби загострення йде вниз. Я пробував, ну знаєте, як то в підсвідомості сидить, що то яйце має бути догори, так воно. Я пробував його перевернути, воно вже тоді зверху на голову не працює так. Все так стає, як воно мені пішло. Ну, в мене так, може в когось по-іншому, я <laughs> не заперечую, пробуйте. Ось так. І є край, тут чую, є кордони. Кордони, і зразу висвітлюється біла така якби, кордони. І на самому краю я бачу сваргу. О, ви розумієте, сварга вона крутиться. Є лівостороння, є правостороння. От як на малюнку ви собі там, як заскріншотили, побачите, що, допустимо, передня, і там йде правостороння. Що буде йти ззаду, за спину, зараз ми ще про ті решту поговоримо, то вона йде лівостороння. Вони крутяться сварги. Можливо, під час дня вони крутяться по-різному, можливо, вночі по-різному. Я те ще не спостерігав за тим, але головне, що воно працює. І цю практику можна використовувати у різних цілях. От сварга крутиться. Крутиться сварга. Все. Тоді ми пропрацювали вперед. Тепер зразу працюємо зад. Це лишається, воно там і є, так кордон хапнуло. Тепер ззаду ми пускаємо інший промінь. От він йде, йде, йде.